Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Ситуація на нашому напрямку фронту перебуває під повним контролем Збройних сил України. Усі наші частини діють злагоджено та ефективно. Противник не припиняє артилерійських обстрілів мирних населених пунктів на правому березі річки Дніпро. Сьогодні обстріл зазнала Зміївка, Берислав та інші у Херсонській області. У Криворізькому районі обстрілів не було. У Нікопольському районі вночі окупанти з градів та важкої артилерії обстріляли Марганецьку та Нікопольську громади. Без втрат. Нашими саперами у Високопільській громаді Херсонщини знищено одразу сто двадцять вісім одиниць ворожих мін та боєприпасів. У Кривому Розі ситуація стабільна та контролюється військовою адміністрацією міста. Максимальні зусилля були зосереджені на роботах з підключення міста до електропостачання, відновлення водопостачання та запуску котелень. Головне, завдяки злагодженим діям усіх служб та заздалегідь проведеній військовою адміністрацією роботі, зокрема закупівлі та встановлення генераторів у лікарнях та критично важливих об'єктах, вся інфраструктура міста працює. На сьогоднішній ранок вся критично важлива інфраструктура була підключена. Майже дев'яносто п'ять відсотків міста на ранок було зі світлом. Вночі було запущено в роботу вісімдесят відсотків котелень, а вранці запущено решту двадцять відсотків. На всі лікарні тепло подається. Звичайно, щоб батареї у всіх будинках міста стали теплими, потрібен певний час. Також звертаю увагу управдомів. Перевірте, чи немає в трубах ваших будинків повітря. Вже підключені та працюють сто відсотків насосних станцій води. Але деякі станції працюють в обмеженому режимі, тому локально на верхні поверхи вода поки що могла не дійти. Роботи продовжуються. Ми також маємо розуміти, по всій країні запроваджені екстрені відключення світла. Тому віалові та аварійні відключення струму йдуть і в Кривому Розі. Вони використовуються для стабілізації енергетичної системи. Так, наприклад, зранку почав працювати міський електротранспорт, але після обіду його підстанції за розпорядженням Укренерго було знеструмлено. Енергетики в умовах нестачі електроенергії змушені були це зробити, щоб зберегти електроживлення котельних та насосних станцій. Такі відключення відбуваються не за графіком, вони екстрені та аварійні, і де саме вони будуть відбуватися, сказати неможливо. Тому прошу всіх зберігати спокій та мати вдома запаси води, заряджені телефони та пауербанки.
Працівниками С Б У розкрито чергових ворожих прихильників. Двоє мешканців міста підтримували у соцмережах російську агресію та поширювали антиукраїнські матеріали. Але таких виродків одиниці, і вони понесуть суворе покарання. Загалом Кривий Ріг б'ється як одне серце та працює на нашу спільну перемогу. Бажаю всім спокійного вечора та тихої ночі. Слава Кривбасу та слава Україні!